Алло, Андрюх, привіт. Ти чув, що скоро буде майдан три нуль? Ти прийдеш?
М, Привіт, ні, <laughs> не прийду, я що, дебіл?
Правильно, я теж не прийду. До речі, дякую тобі, що порадив матраси фабрики «Шарм». Це найкращі матраси в світі.
Питань немає, друже, звертайся. Угу. Буквально вчора українські медіа почали розганяти тему про Майдан три нуль, що ніби Росія готує для нас от таку от несподіванку і буде дискредитувати владу заради того, щоб люди вийшли на Майдан. Наші люди в Україні. Я давно спостерігаю про те, що росіяни стараються ввести в нашу лексику такий термін, як вакуум легітимності президента Зеленського і вакуум легітимності українського уряду. Типу, після двадцятого травня вже буде п'ять років, як Зеленський є президентом, і він буде нелегітимним лідером України. Особисто я, наприклад, з десятого класу школи, коли у нас визнач-, викладали правознавство, я зафіксував собі, що проводити вибори під час воєнного стану в Україні – це нелегально, незаконно, е, заборонено. Але дискусія зараз про це буде розгоратися. Тому сьогодні ми з вами в комунікаційному плані і в плані пропаганди та комунікації розберемо, як реагувати на ці всі чутки про Майдан три нуль. Готові? Поїхали! Порядок розбору такий. Зараз ми трохи з вами пройдемося по теорії комунікації в кризові моменти із натовпом, потім накладемо на це в Україні наші реалії, а потім проаналізуємо інструменти ворога, які він буде для цього використовувати. По-перше, я вважаю, що кожен українець повинен прочитати одну дуже цікаву книгу, яка називається «Психологія народів та мас» Гюстава Лебона. Мабуть, я вже п'ятий раз до нього звертаюся в своєму блозі. Прочитавши цю книгу, ви будете бачити, як на долоні, абсолютно всі ірраціональні рухи суспільства в критичних та складних моментах, ну і в нестандартних ситуаціях, яких у нас зараз щодня маса. А також дії влади для вас стануть більш зрозумілими та більш передбачуваними та логічними. Ця книга, от вона, можна сказати, апокрифіальна в Європі. Вона, по суті, ну, заборонена до вивчення в багатьох країнах. Ну, не те, щоб прямо фактично на легітимному плані заборонена, але вона не вивчається. Автора дуже продуктивно просто в свій час використовували нацисти, і тому на ньому є ось таке клеймо, розумієте. І в своїх практиках він йде своїм спрощенням в розріз сучасної європейської політології, соціології, і, скажімо прямо, він має певні расистські наративи.
Але ця книга готує і вчить людей ефективно жити в суспільстві, на мою думку. Я пропоную сьогодні не бути максимально лібералом і пройтися по моїх улюблених тезах цього автора. Гюстава Лебона звинувачували після його праць в елітаризмі. Що це таке? Елітаризм – це коли ви визнаєте або приймаєте той факт, що в країні або в світі є домінуючі верстви населення, є домінуючі нації або є домінуючі держави. Як це проявлялося в його роботах? По-перше, на міжнародному плані, от, наприклад, сучасна політична етика, вона вимагає рівноправності і взаємоповаги між різними націями, між різними народами, різними державами. Лебон вже стверджував, що народи не можуть бути абсолютно рівноправними і не зобов'язані поважати один одного апріорі. В цілому, зараз ми бачимо, що на міжнародній арені, що є кілька блоків держав, які відверто зневажають одне одного, виказують свою зневагу навіть один одному. Отже, пройшовши сторічне, отже, пройшовши сторічну подорож по рівноправ'ю в політичній інфраструктурі, ми повертаємося до спрощених ідей Лебона. Але є другий рівень – це рівноправ'я в суспільстві. Лебон описував маси, маси, тобто людей, які є в абсолютній більшості, от, от саме от та верства населення, яка максимально зрівняна в своїх поглядах, в своїх е, звичках, навичках, поведінці і так далі. Лебон описував маси як ірраціональні, емоційні та схильні до паніки без здатності до критичного мислення. Я вважаю це абсолютно справедливим описом, і у попередніх відео ми з вами це розбирали не раз. Я вважаю, що навіть якщо ви себе відносите до самої найбільш уніфікованої маси в Україні, наприклад, або якщо ви живете в якійсь іншій країні, то не варто навіть на це ображатися через те, що якщо ви проаналізуєте своє життя, то, в принципі, ви зрозумієте, що це правда, якщо ви прочитаєте цю книжку. І Лебона за це прямо дуже сильно критикують. Кажуть, що він дуже сильно спрощує, він дуже сильно ображає всіх, і, в принципі, люди на це все ображаються, і дослідники, і ви розумієте, що на загал такі праці не хочеться випускати, не хочеться робити їх знаковими, через те, що, ну, вони викликають дуже багато питань. Е, я хочу вам пояснити, от в чому різниця між тим, що прийнято в сучасній соціології, і між тим, що прийнято в роботах Лебона. Наприклад, є американський психолог, той, який прийнятий сучасною наукою, це Леон Фестінгер, і якого от зараз беруть за основу соціології повстань. От користуються його роботами, щоб пояснити, чому народи повстають проти когось. Він стверджує, що в критичні моменти люди відчувають когнітивний дисонанс між тим, що бачать насправді, і своїми попередніми якимись переконаннями. І в критичний момент, коли їм треба різко змінити думку із своєї попередньої на свою поточну, вони, маючи цей когнітивний дисонанс, який приносить їм дискомфорт всередині, там в голові, чи в серці, чи в душі, де вони його відчувають, цей дискомфорт, вони можуть прийняти нераціональне рішення просто заради того, щоб цей дискомфорт в своїх думках прибрати. І щоб користуватися якимось простим, зрозумілим висновком, про який можна, можна багато не думати. Гюстав Лебон же ж таких досліджень не робив, він писав свої роботи чисто на основі спостережень і на основі історії, і він просто-напросто каже, що маси не вміють приймати раціональні рішення в критичних ситуаціях. Ось вам двадцять прикладів з історії. Для чого вам виводити з цього теорію? Ну, тобто ви розумієте, що американський психолог, він пояснює детально, чому так відбувається, чому масам складно приймати раціональні рішення. А Лебон просто стверджує, вони не вміють. Все, відчепіться, не чекайте від них раціональних рішень. Інший американський психолог, наприклад, Майкл Томаселло, досі живий, до речі, і він вважається уже класиком соціології на рівні з тим же Лебоном, але визнаний, а Лебон зараз не визнаний, так? Він зробив теж дуже велику роботу, він дослідив, як люди в соціумі займаються будівництвом спільних цілей. Класний психолог, нічого не можу сказати. Книжок дуже багато, і вони є в Україні в доступі, пошукайте, Майк Томаселло. Ем, так от, він розповідає про те, як люди, як суспільства будують спільні цілі, як вони починають їх розвивати, і наскільки там складно розвивати суспільством якусь спільну ціль, а також як легко вони підхоплюють пропоновані цілі, і як вони їх ускладнюють або спрощують. І він має гарні наукові роботи по поширенню популізму. Ну, коротше, дуже толковий соціолог, і разом з тим він стверджує, що колективна дія, вона може бути ефективною лише при грамотному управлінні нею. Гюстав Лебон також це досліджував, і він в цьому плані також простіший, як і в попередньому прикладі. Він просто каже, що маси надто емоційні та ліниві в прийнятті рішень, і тому часто приймають ірраціональні рішення. Тобто Емоції породжують ідеї. Можливо, навіть і класні ідеї. Але маса народу розвинути цю ідею класно не може. Через те, що їй для цього повинно наступити <laughs> ефективне управління. А ці маси народу, вони вийшли на площу, щоб все змінити за секунду і розійтися по домам. І зараз я вам хочу от просто зацитувати фразу Лебона, за яку його кусають усі демократичні критики і за яку його зараз не визнають як експерта. Слухайте уважно. У масі індивід приймає психічний стан, який ближчий до стану несвідомості, в якому його волі та критичного мислення майже не існує. Він стає іграшкою в емоціях та ідеях, які заражають масу. Навіть якщо ці ідеї абсолютно протирічать або, ін... або стоять проти його індивідуальним переконанням і здоровому глузду. Тобто, це, я хочу вам сказати, я абсолютно з цим згоден. Через те, що от в той момент е- критичної ситуації, коли маси максимально заряджені якоюсь ідеєю і їм треба прийняти якесь рішення, вони відкриваються повністю для маніпуляцій. Вони готові сприймати інформацію за е, крихту букви, за один звук, за пів лозунга, розумієте? Без будь-якого аналізу, просто за позовом серця, просто за емоцією і так далі. Це дуже небезпечний момент, через те, що в цей момент маса може отримати неправильний вектор. Я постараюся в цьому відео абсолютно не лізти в політику, бо воно мені нафіг не треба, і я, в принципі, стараюся цього не робити, і цього не люблю в себе на блозі, але якщо зупинитися на хвилинку і подумати, чи є зараз якийсь раціональніший варіант в нашій державі, так, серед політичних сил, який був би переобраним і показав би кращий результат, ніж є зараз. Можливо, він і є. Можливо, він і є. Але я би не довіряв такий критичний момент масі народу приймати рішення про переобрання влади. Звичайно, це звучить абсолютно недемократично. Але просто от в цей момент, коли ми з вами станемо на шлях виборів під час війни, ми відкриємо ящик Пандори нераціональності для нашого ворога.
Одразу відкриваються сотні можливостей маніпуляції нашим суспільством, нами з вами, а головне – право на агітацію. Адже, щоб провести легітимні вибори у нас в країні, ми повинні будемо надати повну свободу агітації для усіх кандидатів. І тут може статися, ну, дуже багато бруду. Ну, наприклад, багато е, брудних прийомів, таких як моє улюблене – це ностальгія. Це дуже жорстокий прийом. Якщо ви вразливий, то не слухайте, будь ласка, от наступну мою мікропромову. Я її приводжу як приклад агітації за якогось проросійського покидька, який може з'явитися, наприклад, в нашому виборчому процесі. Уявіть собі, да? Він виступає там по радіо і каже: а пам'ятаєте, як було класно, коли ми усі разом танцювали на дискотеках під цю пісню, пам'ятаєте оцю «Ну что же ты, студент, девчонку новую нашел, не думал, не гадал, а девочку мою вел». А оці теплі вечори в Криму, пам'ятаєте, як ми під одним деревом на одній альтанці збиралися українці, москвичі, молдавани, білоруси. Усі разом сиділи, їли кавуни, дині, грали в карти, грали в нарди. Ні про що не парилися, пам'ятаєте? І не боялися смерті, і просто, щоб це все повернути, нам варто от по-християнськи просто один одного простити. Уявіть собі на секундочку, бляха, що зараз по телевізору от хтось так виступає. А якщо ми приймемо рішення проводити чесні демократичні вибори, <laughs> то так і будуть виступати. І уявіть собі на секундочку, що станеться з нашим суспільством. Ви от, от просто, от просто уявіть. Тому я відверто вважаю, що під час виборів ми повинні міцно і скуто тримати інформаційний простір. І нехай ще сто разів в пабліках, в телеграм-каналах напишуть про те, що телемарафон – це надто дорого, воно нам нафіг не потрібно. Я навпаки буду його завжди захищати. Я буду захищати знімання за мільйони серіалів під час війни українських і інших медійних продуктів. І якщо от ми допустимо чогось протилежного, то це буде просто-напросто постріл в голову. Утримання інформаційного поля в одному векторі, в патріотичному, це інструмент, який необхідний під час е, Війни просто-напросто як повітря, як інформаційний щит. Я абсолютний скептик демократії під час війни, як, як і Гюстав Лебон, да і після війни, якщо чесно, також. Але повернувшись до інформаційної політики України під час війни, я чесно вам скажу, що я нею пишаюся. І, в принципі, от в той момент, коли відбуваються такі критичні злами, якісь такі критичні періоди, в які ми зараз, ми зараз з вами в не найкращий період війни, якщо можна взагалі шукати кращі періоди, так, я чесно вам скажу, що інформаційна політика в нас нормальна, тому що вона виконана за двома головними принципами, які стримують клепку у суспільства. Це інформаційна прозорість і пропаганда. Інформаційна прозорість, вона полягає в тому, що подана нам інформація з офіційних джерел максимально правдива. Так, є теми, де ми не можемо сказати правду чисто е, об'єктивно, чи плани щодо цієї теми ми не можемо розкрити в правдивому ключі. Е, Але от ми всі, хто дивиться новини такі, так, ми то і так розуміємо. Але більшість інформації є правдивою, і вона перевіряється, і ті ж самі неймовірні, здавалося б, так, десять збиттів літаків за десять днів, вони підтверджуються і міжнародними спостерігачами. Також окремий респект за оперативну роботу з дезінформацією, через те, що я спостерігаю, що навіть деякі речники військ за лічені хвилини виходять із спростуванням неправдивої інформації, якщо про них випливає якийсь неоднозначний сигнал з ворожого інфополя. Пропаганда, чому вона є позитивним фактором під час війни? Тому що це робота з брендом держави, над формуванням символів спротиву, над формуванням символів об'єднання і, в принципі, об'єднуючих меседжів, над тим, що повинно об'єднати суспільство. Гюстав Лебон стверджував, що під час зовнішньої загрози держав, держава повинна зробити все для того, щоб народ об'єднався навколо її уряду. В нас же держава, вона пішла трохи далі, і вона зробила цікавішу стратегію, вона просить людей об'єднатися навколо армії. Це набагато сміливіший в комунікаційному плані крок. Мені здається, в політичному також, через те, що не кожна держава може поставити армію понад усе. Що повинна держава продемонструвати заради того, щоб народ не виступав проти свого лідера? По-перше, це ефективність лідера. От в повсякденному житті ми дуже мало задумуємося про слово ефективність. Так? Що таке ефективність? От зараз ви бачите цю картинку, що на власні очі, що по п'ять, шість, сім міжнародних поїздок щодня, ой, вибачте мене, щотижня виконує наш президент Зеленський. Він демонструє, що він викладається на повну, і він просить інших також викладатися на повну. І Ну, це об'єктивно виглядає так, що ми всі з вами маємо дуже великі проблеми, і ми всі разом повинні їх, об'єднавшися, вирішувати. Президент не обіцяє нам, що він вирішить всі наші проблеми. Президент просить всіх разом об'єднатися заради вирішення проблем. Ну і комунікаційно це просто прекрасно, це бомбічно. Ну що ж, чекаю тепер в коментах людей, які напишуть, що я зараз підлизую Зеленському чи щось тому подібне. Ну і в принципі, ну, мабуть, так воно і є. Ну, так і є. Я не голосував за цю людину, але зараз в мене є чітке розуміння, що я повинен об'єднатися навколо президента, навколо уряду, навколо армії і допомагати їм е- робити свою роботу під час війни. Чому? Тому що в найбільш расистській книзі за всю історію соціологічної науки написано, що великі нації всі об'єднуються навколо свого уряду під час війни, а малі і несформовані нації починають дуріти і творити нераціональну і ірраціональну херню. От чому, любі мої друзі. Це, бляха, очевидно, по-моєму, ні? Тепер поговоримо з вами про ворога. Тут все дуже просто. Відкрию для вас секрет. Ми не нація під назвою Всемогучі, чи ідеальні, чи, чи, тан, чи титани, чи аватари, чи хто там. У нас є слабкі сторони, неефективності, у нас є дуже багато проблем і так далі. Ви всі їх знаєте в основному. І зараз, от, щоб побачити всі наші проблеми, основні проблеми, не треба далеко ходити, не треба аналізувати весь інформаційний простір, а достатньо просто-напросто піти на сторінку до російських пропагандистів і там все побачите. От дивіться, це сторінка, де вони поши... де вони дають завдання поширювати пропаганду. Перша наша проблема – випадки неадекватної поведінки працівників Т Ц К. Далі. Багато втікачів за кордон, які не планують повертатися в Україну. Далі. Конфлікти з Польщею. Далі. Брак боєприпасів та е, відхід на Донбасі недавній. Контрнаступ, який не відбувся. Всі оці меседжі, вони розбиваються на такі мемчики, на усілякий медійний контент, поширюються в різних джерелах, і потім також вони гіперболізуються у якісь статейки. І ці статті також поширюються окремими постами, публікаціями у всяких пабліках російських, проросійських і так далі. Те, що я вам зараз продемонстрував, це верхівка айсберга російської пропаганди. Ну, ми з вами розбирали російську пропаганду не раз. Це сторінки, ще раз повторюся, де вони роздають своїм, ну, найнижчій ланці, ботам, що поширювати в соціальних мережах. Як ви бачите, меседжі створюються щодня, вони слідкують за їх актуальністю, вони постійно їх оновлюють, створюють мемчики, закидують їх в TikTok, Facebook, Instagram, Telegram, розкидують це все по коментах, чатах, постах, твіттерах і так далі.
Вони беруть масою і кількістю, тобто там це поширення, воно абсолютно нереальне. В принципі, от вони воюють, як і на фронті, беруть велику масу і закидують його, це все в інфопростір. Ця атака може бути, на жаль, направленою. І від, і, і абсолютно я от зараз не відчуваю жодної біди, якщо це відбувається в поточних умовах. Тобто, от, ну, є певна така бульбашка людей, які, у яких все пропало, і вони от читають цю російську фігню. Але якщо це буде відбуватися під час демократичної виборчої кампанії, на яку виділять мільярди, то це буде крах усьому, повірте. Аргументів я, здається, навів для цього достатньо. А тепер я пропоную розглянути момент, якщо, от, наприклад, це дійсно відбулося, і наші люди піддалися до тієї всієї пропаганди і вийшли на Майдан. Якби от я опинився на сцені серед тих, хто хоче вийти на майдан три під час війни або змінити владу під час війни, я би звернувся до них так. Дорогі друзі, сьогодні ми стоїмо на порозі моменту, який вимагає від нас не лише сміливості, але і глибокого розуміння спільної мети та наслідків наших дій. Я розумію ваші емоції, ваше бажання змін, але я прошу вас буквально на мить зупинитися і задуматися. Історія вчить нас, що маси можуть бути потужним інструментом змін, але також вона вчить нас, що раціональні дії часто призводять до непередбачуваних та небажаних наслідків. Наше бажання змін не повинно затьмарювати нашу спроможність мислити ясно, раціонально та відповідально. Замість того, щоб піддаватися першому імпульсу знищити те, що зараз існує, давайте спрямуємо нашу енергію на створення майбутнього, на підтримку майбутнього, яке відповідає нашим спільним ідеалам і цінностям. Запитайте себе, чи дійсно ми хочемо руйнування, або ми прагнемо будувати, прагнемо змін, які принесуть користь усім нам. Я закликаю кожного з вас поглянути всередину себе і замислитися, і знайти там не лише вогонь гніву, але й світло розуміння та мудрості. Давайте разом використаємо цю унікальну міць для того, щоб об'єднатися навколо конструктивного діалогу, що проведе нас до розумних та обдуманих рішень. Якщо ми хочемо справжніх змін, ми повинні діяти не з імпульсу емоцій, а з глибокого розуміння та співчуття до кожного члена нашого суспільства. Згадайте, що справжня сила, вона не в тому, щоб знищувати, але вона в здатності створювати та трансформувати. Нехай наша акція сьогодні буде відображенням нашої колективної мудрості та нашого прагнення миру.
Стабільності та процвітання для всіх. Разом ми можемо знайти шлях вперед, який об'єднає і зміцнить наше суспільство, замість того, щоб розколоти його. А тепер всі пішли на свої сідала, на роботи, додому і робимо дрони та допомагаємо фронту. Дякую вам за увагу, що розділили зі мною таку цікаву тему. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, поширюйте це відео серед знайомих, пишіть коменти. Всім goodbye.